Один із пунктів незламності, що в Бердичеві, діє на першому поверсі виконкому міської ради. Підзарядити гаджети, зігрітись, випити води або чаю у морозні дні чи під час перебоїв з енергопостачанням сюди заходять люди.
Є в нас заряджені два павербанки на кожний на під три гаджети, які можна користуватися з виходом. Є в нас організований чай, водичка гаряча, є стаканчики, є цукор, є заварка, є печиво, є аптечка у нас, яка повністю укомплектована для того, щоб можна надати допомогу.
На останньому засіданні виконкому якраз говорили про організацію та функціонування пунктів незламності на території міської громади.
У нас визначено основні пункти незламності – це площа Центральна, 1, тобто в приміщенні міськвиконкому, Грушевського, 40, це релігійна громада Різдва Христова, це як опорний пункт. І також визначено новий пункт – це міський палац імені Шабельника.
Усі три пункти стаціонарні, один із них у приміщенні церкви визнано опорним. Інші мають розпочати роботу у випадку відключення електроенергії на понад 48 годин.
Блекаут, тобто 48 годин не буде світла. Розгортаються додаткові пункти незламності, вони визначені також в цьому рішенні. Переважно вони в школах.
Перелік та адреси пунктів незламності розміщено на офіційному сайті Бердичева. Члени виконкому затвердили положення та склад штабу, який координуватиме роботу пунктів.
Визначити координатора і покласти персональну відповідальність за роботу пунктів незламності на керівників установ балансоутримувачів, забезпечити системне інформування населення про місце розташування та режим роботи пунктів незламності, залучити відповідальний бізнес до участі.
Ну, є люди, є підприємці, які відгукнулися. Да, перелік буде.